Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Війна в Україні наближається до чергової фази кульмінації. Росія акумулює сили для того, щоб найближчим часом спробувати домогтися перелому у війні, перехопити ініціативу. Про це в інтерв'ю «Обозріватель» сказав співдиректор програм зовнішньої політики, координатор міжнародних проєктів Центру Разумкова, військовий експерт Олексій Мельник. За його словами, Р Ф провела ротацію в військовому керівництві, перекидає додаткові сили на лінію зіткнення, проводить приховану мобілізацію. Це робиться не лише з метою просування на фронті, але й для того, щоб представити російській публіці, починаючи від рядових росіян і закінчуючи військовими, хоч якийсь успіх, щоб підняти їхній моральний дух, підняти мотивацію, сказав Мельник. Водночас Україна найближчим часом має намір провести успішну контрнаступальну операцію. Для цього також створюються резерви. Заяви західних країн про розширення асортименту озброєння, яке буде поставлятися Україні, якраз ґрунтуються на розрахунках щодо можливого наступу, який готує Росія, вважає експерт. Головна мета – попередити можливості Росії домогтися успіху і сприяти тому, щоб Україна могла витримати цей наступ, якщо він відбудеться раніше, ніж наш контрнаступ, а також щоб забезпечити успішний контрнаступ українських сил, чи то заради дій на випередження, чи то щоб не дати Росії реалізувати її плани, пояснив він. Мельник додав, що терміни можливого наступу Росії залежать від декількох факторів. Терміни, озвучені сьогодні, це кінець січня, початок березня. На мій погляд, це найзагрозливіший період. Очевидно, що на ці терміни буде впливати також сезонний або погодний фактор. Те, наскільки теплим або холодним буде лютий, наскільки ранньою буде весна, впливатиме на коригування противником цих термінів, можливо, навіть не досягнувши повної готовності, вважає військовий експерт. За його словами, якщо Р Ф буде бачити перспективу різкого потепління, а це абсолютно непереборна перешкода для використання важкої техніки, тоді в Кремлі можуть ухвалити рішення про наступ раніше або перенести його вже орієнтовно на квітень, коли закінчиться відлига і підсохне ґрунт. Що стосується можливих ділянок наступу, то на сьогоднішній день найбільш пріоритетним напрямком для Росії залишається Луганська та Донецька області, тому що це той мінімум, який Росія декларує в якості мети війни. Звільнення цих українських областей, сказав він. Що стосується контрнаступу України, то найбільш пріоритетним напрямком є Південне, яке дозволило б по-справжньому переламати хід війни шляхом розрізання навпіл угруповання російської армії, яка знаходиться на території від лівого берега Дніпра і до Ростовської області. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!